Мертві важливіші за живих. Так іноді сприймають нас чи наших клієнтів їхні родичі. Знаєте, коли людина починає цікавитись своїм родоводом, починає досліджувати свій родовід, їй часто живі родичі закидують: от коли вони були живі, вони тобі були не потрібні, або ти там менше цікавився, або не приїжджав, або, знаєте, якісь свої оці образи перекидують на клієнта. І таким чином звинувачують їх в тому, що от вони не приділяли достатньо часу. І таке буває насправді, справді, що ми мало приділяємо своїм живим родичам часу. З причин зайнятості, з причин їхньої токсичності. Ну, давайте по-чесному, так теж трапляється, не з усіма родичами хочеться спілкуватися через їхню токсичність. Тому мертві родичі, вони зручніші, звісно, зручніші, вони вже не сперечаються, про них дізнаватися цікаво. Але часто оцей брак спілкування з живими і є тригером, який запускає зацікавлення в дослідженні родоводу. І люди починають цікавитись своїми предками, своїми батьками, дідусями, бабусями, прадідами, прабабусями більше вже після їхньої смерті. На жаль, але це так. Тому в кого є можливість спілкуватись зі своїми батьками, своїми дідусями, бабусями, а можливо в когось з вас є можливість спілкуватись з прадідусями, прабабусями, до речі, напишіть про це в коментарях, спілкуйтесь з ними. І як мінімум у вас є одна спільна тема про ваших пращурів, про дослідження вашого родоводу. Ну, тому що не так багато спільних тем, на які ви можете поспілкуватися зі старшими представниками свого роду.